Благослови, душе моя, Господа, і про милості Його пам'ятай. Благослови, душе моя, Господа, за всі добродійства не забувай. Щедрий, милосердний, довготерпеливий, не навіки заховує гнів, і в любові своїй милостивий, подаривши для вірних уділ. Бо як небо стоїть над землею, така милість його є до тих, хто всім серцем, всією душею його любить, залишаючи гріх. І як захід від сходу далекий, так провини від нас віддалив. Хто по вірі смирився, блаженний, бо Христос його спас і простив. Тож хай буде щаслива дорога, хоча як би не склалось життя, насолода лиш тільки у Бога, з ним надія і віра жива. І не біймось, як треба страждати, і як будуть вбивать за Христа, зненавидять, будуть зневажати і гострить язика, як ножа. Радіймо, кажу вам, радіймо, слова ці Ісуса Христа, і як зерна цю істину сіймо, бо така Його воля свята. Похвали від людей не шукаймо, бо вона лиш належить Христу. Ми одне у житті пам'ятаймо, що смиренним дає повноту. Повноту благодаті спасіння і без міри блаженство, любов і взірець Його слави, хваління нам явив, як пролив свою кров. Хай поклониться кожен сьогодні, хто в завіті з Ісусом Христом, усиновлені, діти Господні, йдіть вперед і являйте любов. Слава нашому Господу! Поєднанні з Ісусом. Дивлячись на кожного з нас, ми помінялись багато, роки беруть своє. Колись ми були молоді. Я пам'ятаю, і мені було двадцять сім років, коли я тут покаялась, коли я народилась тут. І це моя сім'я. Багато пам'ятають, багато молодих і багато нових, але ми Господу дякуємо за все. За все, через що нас Бог проводив, і ще проведе, і що гряде. Все в Його руках, на все Його воля. Роки Як розіп'яні коні промайнули бігом по житті, по моєму обличчю солоні, як з очей моїх сльози текли. Як згадаю літа молоді, що на світі без Бога жила, то душа від тих спогадів мліє, бо нещасною завжди була. Та як раптом почула я голос, що так тихо і ніжно звучав: ти, немов той затоптаний колос, знай, що бурям тебе не віддам. І постукав тихенько він у двері і промовив: прошу, відчини, бо я хочу з тобою вечерять, дать напитись живої води. Увійди ти у мою Віфезду, куштуватимеш манну святу. Я відкрию скарбницю небесну, щоб побачила славу мою. Буде радість тебе наповняти, тільки слово моє бережи. Буде дух мій тебе направляти до потоків живої води. Я сказала собі в своїм серці, що скитанням кінець надійшов, бо душа окунулась у Віфезду і прийняла небесну любов. Поєднавшись навіки з Ісусом, заключила з Ним кровний завіт, як Спасителем, вічним і другом із моїх молодих іще літ. І до цього він часу зі мною ні на хвилю мене не лишав, і надалі веде за собою його дух нас одне поєднав. Слава йому за все. Амінь. Хай вас Бог благословить.